Вітаю, шановні глядачі. Далі будемо спостерігати, говорити про те, як Фредович намагається вести свої угоди. Величайший президент робить великі угоди. Він же мав, напевно, зробити 60 угод за 60 днів в рамках тих 90 днів паузи, яку він поставив. Але ні, поки лише є угода з Британією. От зараз активно ведеться розмова про ще одну угоду з Китаєм. Зараз про певні перипетії в цьому напрямку будемо розбиратися. Вже 9 червня 2025 року в Лондоні відбулася важлива зустріч між представниками США і Китаю. Мінімальна мета – повернутися до Женевської угоди. Однак за фасадом формальної домовленості приховано безліч невирішених конфліктів. Чи може американська економіка повністю відмовитися від взаємодії з китайською? Які пункти стануть об'єктами переговорів? Та чи зможуть нарешті укласти чергову big deal? Фредович, він ж у нас майстер угод. Ну, ясно, що там Бессент в першу чергу домовляється, от, але ви зрозуміли. Отже, Женевська угода, укладена між цими країнами у середині травня 2025 року, стала тимчасовим рішенням для стабілізації ситуації. Там сторони погодилися на 90-денне тимчасове призупинення підвищених мит. США зменшили раніше поставлені тарифи на китайські товари з 34 до 10%, а Китай скасував власні зустрічні мита та нетарифні заходи, зокрема вищезгадане обмеження експорту рідкоземельних елементів. Декілька питань все ж залишаються невирішеними. Серед них раніше встановлені тарифи розділів 301 та 232, зокрема на сталь, алюміній, автомобілі, сонячні панелі та мікрочіпи з боку Китаю на такі американські товари, як енергоносії, агропродукція та автомобілі. Здавалося, тимчасове перемир'я, за час якого країни зможуть узгодити всі гострі питання, та недовго пісня грала, та Китай зобов'язався скасувати експортні обмеження на рідкоземельні елементи після підписання тарифної угоди. Однак у практичному вимірі, як заявив торговий представник США Джеймісон Грір, їхнє фактичне усунення затягувалося, а в деяких випадках навіть не здійснювалося. Тобто ніякого не фриц Китаю американцям, поки там не буде остаточно нормальної домовленості. Запровадження обмеження передбачало обов'язкове ліцензування експорту, що могло тривати від 2 до 3 місяців, внаслідок чого поставки були тимчасово заблоковані в китайських портах. Попри офіційні заяви Пекіна про недискримінаційний характер заходів, світові автовиробники застерігли про ризик масових зупинок виробництва та затримок постачання. Тож формально угода залишається чинною, її фактичне дотримання було порушене. Хоча Сі Цзіньпін заявив, що китайська сторона виконує всі зобов'язання, це було в черговому телефонній розмові з самим Трампом, яка була дуже ефективною і не призвела до жодних наслідків. Китай, в свою чергу, скаржиться на збереження обмежень США, на постачання чіпів, штучного інтелекту для Huawei, програмного забезпечення для чіп-дизайну авіадвигунів та затримку американських віз для понад 280 тисяч китайських студентів. Ми, до речі, пам'ятаємо, що китайські студенти приїжджають, тирять все, що бачать, потім приїжджають в Китай і будують Великий Китай. То, що китайців треба було там обмежувати в цих от університетських двіжухах, це було вже давно ясно. От, але Китай продавлює Америку на всі свої хотілки. От що робить Китай. Так що, Фредович, так от тебе китайці муштрують. Поки постає велике питання, чи готові США йти на поступки в цих питаннях, та експорт рідкоземельних елементів є ключовою частиною нормального функціонування американської економіки. Наприклад, китайська заборона експорту рідкоземельних магнітів у квітні завдала сильного удару по світових ланцюгах постачання, особливо автомобільній, аерокосмічній, оборонній та напівпровідникових галузях. Наприклад, Ford взагалі був вимушений тимчасово призупинити випуск позашляховиків Explorer через дефіцит комплектуючих. Отак от, так що китайці тримають серйозно так американських виробників. Китай контролює близько 90% світового виробництва рідкоземельних елементів. Він використовує це як інструмент тиску. Тому в будь-якому випадку США матимуть потребу шукати точки дотику. А якщо ні, то Маск передбачив рецесію у другому півріччі. Про це і набагато більше ви можете, до речі, прочитати на нашому телеграм-каналі, де ми перекладаємо твіти та висловлювання штучним інтелектом. Там дуже цікаво. У відповідь Вашингтон також вжив нових обмежень, зупинив експорт програмного забезпечення для розробки мікросхем, хімічних речовин та авіаційного обладнання до Китаю, анулювавши раніше видані ліцензії. Представник Білого дому Кевін Хассет наголосив, що Вашингтон прагне відновити обсяги постачання мінералів і технологічних компонентів до рівня, який був до квітня, без технічних уповільнень, що Пекін це розуміє. Розуміє та не хоче рухатися в цьому напрямку. Трамп, який обіцяв змінити торгівельні відносини США, поки що досяг лише однієї угоди, знову-таки з Британією, хоча спершу обіцяли 90 угод за 90 днів. Якщо до серпня не буде досягнуто нової домовленості з Китаєм, тимчасове припинення підвищення тарифів втратить чинність, і тарифи можуть повернутися до рівнів, оголошених ще у квітні. Тепер і Вашингтон, і Пекін прагнуть повернутися до швейцарського формату, але вже з чіткими письмовими угодами, де буде однозначно визнано, що саме дозволено. Це вже не просто конфлікт інтересів, це ситуація, коли стратегічні ресурси перетворюються на геополітичний важель, а технологічні обмеження на інструмент економічного тиску. В умовах, де мікросхеми, метали чи доступ до хімічних компонентів можуть зупинити цілі індустрії, інвестору потрібне не інтуїтивне рішення, а системне мислення. Саме тому ми створили курс основи інвестування, щоб показати, як глобальні події формують ринки, як новини з Вашингтона і Пекіна впливають на активи, як будувати стратегію, навіть коли все здається нестабільним. Отже, курс для тих, хто інвестує в реальному світі чи хоче так робити. До 15 червня знижка 20% на раннє бронювання. Старт 24 червня, посилання в описі. Сі Цзіньпін, як видається, сподівається на те, що дипломатичне перезавантаження США принесе Китаю низку стратегічних переваг. Однак у Пекіна є інші причини шукати компроміс. Це, звісно, і економічні проблеми, про які ми не раз говорили. Адже укладення угоди проходить по суті, на тлі значного падіння китайського експорту до США, яке за підсумками травня 2025 року стало найгіршим з початку пандемії. Імпорт китайських товарів у США знизився майже на 20% порівняно з травнем минулого року. Це скорочення на цілих 35%. Загалом експорт Китаю за травень виріс на майже 5%, але у квітні зростання складало більше 8%. Та й до прогнозованого показника не дійшло. Він мав значно перевищити 5%. Загалом за рік експорт зріс ще на 12%, та варто визначити, що багато виробників намагалися поставити власну продукцію в максимально короткі терміни для уникнення високих мит. До того ж, внутрішнє споживання також скорочується, зростання роздрібних продажів у травні також сповільнилося. Імпорт знизився на 3,5% з січня. Профіцит торгівельного балансу вже наближається до величезних показників. У травні це 103 мільярди доларів, коли попереднього місяця було 96. У травні Китай зіткнувся з значним падінням індексу цін виробників на більше ніж 3%. Можна сказати, що мита все ж стримують активність найбільшого у світі виробничого центру та уповільнюють загальне економічне зростання. Слабкий внутрішній попит та низькі ціни чинять негативний тиск на економіку Китаю. Після пандемії країна намагається забезпечити стабільне відновлення, але цьому заважає тривалий спад на ринку нерухомості. Залишається лише експорт, на через стимулювання ніяк не вдається покращити споживання. Щоправда, індекс інфляції зріс до 0,6%. Та прогнозують, що постійне виробництво призведе до збереження дефляції в Китаї як цього, так і наступного року. Starbucks нещодавно оголосила про зниження цін на деякі холодні напої в Китаї в середньому на 5 юанів. Та дефляція – це взагалі проблема зараз китайської економіки. Після розмови з Трампом Пекін перший пішов на поступки, видав експортні ліцензії трьом основним виробникам автомобілів – General Motors, Ford та Stellantis. Після дзвінка Трампа Міністерство закордонних справ Китаю повідомило, що американський президент висловив готовність прийняти китайських студентів у США. Деякі з цих дозволів діятимуть до півроку. Тим часом ринки відреагували позитивно, фондові індекси США та акції в Гонконзі зросли на тлі очікування про ослаблення торгівельних обмежень. Та не всі зберігають оптимізм. Ян Бремер, президент Євразійської групи, висловив скептицизм, зазначивши, що оточення Трампа досі лишається яструбами, тому проривна торгівельна угода між США і Китаєм малоймовірна. Ця угода несе стратегічне значення для обох країн. Вона дала б змогу американському бізнесу відновити доступ до критично важливих ресурсів, зокрема рідкоземельних елементів. Загалом для укладення угоди потрібні йти на компроміси, а це не найпопулярніше слово в адміністрації Трампа. Ось так, от, дорогі друзі, будемо спостерігати. До побачення.